Для кого свято, а для кого можливість добряче заробити. Автівки із шашками у столиці на кожному кроці, от тільки їздити ними зараз не кожному киянину по кишені. На свята пасажирів возять за спеціальним святковим тарифом. Оскільки разів він відрізняється від буденного і чи повернуть ціни до передноворічного рівня, знає наш Ярослав Марченко.
Новорічні свята багато українців зустрічають не вдома. Повертаються з гостей часто за північ. Тож у таксистів починаються жнива. Сергій уже багато років працює за кермом. Каже, не може згадати, коли в ніч проти 1 січня було так мало замовлень.
В прошлом году около 400 заказов висело в 10 часов вечера. В этом году в 10 часов вечера около сотни всего лишь. У людей денег нет.
Підвищений тариф у новорічні дні – це традиція, кажуть у таксі. Тримали б його і далі, адже зросли ціни на паливо. Але якщо залишать підвищену ціну, люди взагалі не будуть їздити. Тому цього року подвійний тариф діяв тільки 10 годин.
Тарифи були з 31-го після 6 години і до 6 ранку двойні тарифи. З 6 ранку десь до 9 вечора 1 числа полуторні тарифи. Ну, а зараз, як обично, працюємо.
Звичайні ж автомобілісти почали краще поводитися на дорогах, кажуть у Державтоінспекції. Незважаючи на замети і ожеледь, майже на всіх автошляхах країни чи не наполовину зменшилась аварійність порівняно з минулим роком. Приміром, за новорічну ніч в Україні трапилось удвічі менше ДТП, в яких загинули люди.
Якщо брати по показниках, то загинуло в ці дні в ніч з 31 на 1 в цілому за добу 10 осіб, в минулому році 22.
Чи то профілактичні заходи, чи, можливо, відсутність зайвих коштів на сплату штрафу спонукали водіїв не сідати за кермо на підпитку. Їх у цей новий рік також поменшало.
Якщо в минулому році було більше 800, то в цьому році тільки трішки більше за 500. Більше, ніж на третину керування в нетверезому стані за ці святкові дні 31 і 1 зменшення.
Не сприяє автомандрівкам і погода. Вулиці столиці з першого дня 2015-го перетворились на великі ковзанки. Тож водії намагаються без потреби не виїжджати з гаражів. Не надто покращиться ситуація і найближчими днями, кажуть синоптики. Удень прогнозують до плюс 4, а от уночі у більшості областей все ще стоятиме мінусова температура. Тож калюжі, які розтануть під сонцем, знову позамерзають. Ярослав Марченко, Євген Кияшко, ТVi.